Сьогодні на Вінниччині дійсно визначний день. Сьогодні ми маємо за честь приймати найкращих студентів, найкращий, можна сказати, найбільший елітний потенціал тих країн, які сьогодні представлені в цьому залі.
Такими словами місцеві освітяни вітали у Вінниці іноземних студентів, котрі приїхали з різних країн Південно-Східної Європи до Національного технічного університету, аби позмагатися в півфіналі міжнародної олімпіади з програмування. Одночасно вона проходитиме у нашому місті та Бухаресті. Там також зібралися студенти із згаданого європейського регіону.
І у нас зібрались студенти України, Турції, Болгарії, Молдови, а в Бухаресті Румунія, Сербія, Македонія і Чорногорія.
На першому етапі олімпіади беруть участь понад 200 тисяч команд з усього світу. Це понад півмільйона студентів. До фіналу може дійти лише сотня команд. На змаганнях, котрі проходять у Вінниці, оберуть три групи переможців. Тож, аби до них потрапити, необхідно вирішити 12 складних задач.
Де дуже потужна математика потрібна і знання тонкощів програмування. І ось студенти з трьох осіб і один комп'ютер. Дуже важливо працювати в команді для програмістів взагалі, але цьому не навчають в університеті, кожен навчається окремо. А ось тут вони мають співробітництво організовувати в команді і в той же час конкуренцію з іншими командами.
Іноземні гості, хоча в своїх силах й не сумніваються, проте зізнаються – українські команди перемогти буде нелегко.
Чтобы эти ребята могут программировать, нужна большая работа, большая подготовка. Украинской команды очень сильные. Наш регион очень тяжелый. Я не думаю, что будем победить, но я хочу, чтобы представиться достойно.
Та, вочевидь, пані Бісерко із висновками ви поквапилися.
Ну, ми сьогодні не претендуємо на перше місце, можливо, навіть і на вихід в фінал, але десь в першій десятці будемо.
Участь, а тим більше перемога в Олімпіаді не лише поповнює ряд нагород на поличках учасників, але й забезпечує їх гарним місцем роботи.
От сьогодні із моїх випускників, ось моїх дипломників тільки, троє працюють в Гуглі, в Австралії, в Швейцарії і в Сполучених Штатах, ну і двоє в Microsoft.
Команду Вінницького національного технічного університету на змаганнях представляють троє студентів з четвертого курсу – Сергій Кошубін, Михайло Граннік та Олег Морфіянець. Тож, хлопці, приємних змагань вам та гарних результатів! Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини телеканал «Смарт».